Жовто-блакитні квіти, сльози та спогади. Родини загиблих героїв зібралися разом, аби укотре віддати шану полеглим військовим. Бійцям 14-ї бригади вручили нагороди, на жаль, посмертно. Більше розповість Анна Громик.
Чиїсь тато, мама, син, чоловік, онук – всі такі різні, але об'єднує їх одне. Вони поклали життя в бою за незалежність України. Стояли до останнього подиху, дивлячись в очі смерті, але стояли і захищали нас, наше мирне небо і змогу жити у вільній країні. Сьогодні нагороди, на жаль, посмертно, отримали бійці 14-ї бригади, а точніше їх родини. Неможливо стримати сльози, коли бачиш, як маленька донечка біжить отримувати нагороду татка за мужність. Їй всього 2 рочки, а скільки вже довелося пережити. Коли старенькі мама й тато ледь ідуть на сцену, тому що їм вручать ще одну пам'ятку про їх дитину. Біль цих людей описати просто неможливо. Вони втратили найдорожче, втратили частинку свого життя, і їхні емоції зрозуміти неможливо.
В Миколаївській області вже те, якби трошки стихло все, але там було настільки пекло, що він казав, я ще і Київська область з цим не зрівняти, ні з чим не зрівняти, як була на Миколаївській області. І там він загинув вже 15 квітня 2022 року. Тобто вже хлопчик родився без тата. Але ми йому кажемо, він знає на кожному портреті, на кожній фотографії, що це його тато. А донечка Юстина допомагає.
Чоловік Ольги загинув від важких поранень, отриманих у бою. Герой ніколи вже не побачить свого сина, який народився після його загибелі. В останньому повідомленні о 4-й годині ранку дружині воїн написав, що дуже її любить. Ольга каже, ніби передчуваючи свою смерть, адже ніколи в таку ранню годину від нього не було повідомлень. Власними емоціями та болем від пережитого ділиться і волинянка Наталія.
Коли почалась повномасштабна війна, мама була тут на ротації у Рівному, далі їх перекинули вже на Житомир під Білорусь. Тоді ще був Миколаїв, Херсонський напрямок, і після того вона попала вже у Харківський напрямок і біля Ізюму, недалеко. Там вона надавала першу домедичну допомогу військовому. І коли вона надавала цю допомогу, в той день прилетіло дві ракети, і, на жаль, всі, хто там був, всі загинули.
Людмила на війні втратила чоловіка.
Вже зараз зрозуміла, і як багато хто з жінок говорить, що похорон це просто це як то шок, ти не розумієш то все, що відбувається, а далі це саме тяжче, що може бути. Саме тяжче, що може бути. Але мене дуже спасала робота. Люди, дівчата з роботи витягли, заставили.
Ну і діти, по троє діток.
Кожна з цих жінок знаходить якусь розраду в чомусь своєму. Пані Руслана знайшла її в турботі про своїх внуків та дітей. Її чоловік з першого дня пішов на війну, хоча був комісований. На жаль, загинув 2 березня поблизу Житомира. Зранку встиг поговорити з дружиною, а в обід їй зателефонували, що її коханого вже нема в живих.
Мені повідомили, що мого чоловіка немає в живих, він попав під артобстріл. І так закінчилось його земне життя. Залишив. Ми разом з двох із ним народили і виховали троє дітей, дві доньки і сина, якому зараз 17 років. Пам'ять про нього житиме вічно, адже він був хорошим господарем, він був хорошим чоловіком, чудовим татом.
Чоловік загинув смертю хоробрих, і це вже його не перша нагорода. Він був справжнім патріотом своєї країни, каже жінка. Таких історій дуже багато, бо, на жаль, кожного дня ми втрачаємо наших військових. Небесне військо постійно поповнюється новими героями, і дуже боляче розуміти те, що їх вже не повернути. Вони більше ніколи не прийдуть до своїх сімей, не повернуться в свій будинок і не візьмуть на руки дітей. Доземний уклін та вічна шана всім полеглим землякам. Анна Громик, Мирослав Хотимчук для новин на часі.